Кафе, кнайп, ресторан, ресторація. Саме так у Львові називають заклади харчування. Під час нашого візиту ми змогли побувати у кількох рестораціях. І ось що ми там побачили. Найбільше вразило те, що практично кожен заклад намагається привабити клієнта міні-спектаклями. Ось у цій пивній кнайпі, які відкрили у будівлі першого в Україні вірменського банку, зберегли весь інтер'єр. А дівчина-офіціант розповість про історію появи цього ресторану, проведе міні-екскурсію.
У нас є пиво, яке нам варить на замовлення львівська пивоварня. Ось це живе світле пиво, його можна скуштувати тільки в нас. Так, це за спеціальною рецептурою, тобто це пиво тільки для нас вариться, тому до нас приходять на це пиво.
А це знаменитий ресторан «Сала». Тут б'ється справжнє серце України, повністю з натурального, улюбленого усіма українцями продукту. Вражає кількість фігур, виконаних з сала, ну і відповідна атмосфера.
Просто шмат сала, його, ну, обмазують шоколадом. У нас це зроблено в виді цукерок. Там дуже мало сала, але дуже багато шоколаду. І
У цьому кнайпі ставку зробили на шоколад. У вас на очах солодощі розливають по формах. Можна замовити подарунок своїй коханій людині, влаштувати справжнє свято для дітей.
Тут взагалі-то в нас три види шоколаду. Це є білий, чорний, молочний, це є наш звичайний шоколад, а ще в нас є ексклюзивний шоколад. Тобто з сортів какао-бобів з різних частин світу, таких як Коста-Ріка, Нова Гвінея, Домінікана, Венесуела і Перу, і Уганда.
Вразив сервіс і головне – ціни. Мало того, що навколо вас постійно крутитимуться офіціанти і, не дай Бог, ви будете довго чекати замовлення, так ще й нормальний обід можна купити в півтора рази дешевше, ніж в так званих ресторанах Луганська. Так, у нас є нормальні заклади, але у Львові комфорт клієнтів ставлять на перше місце.